«Бразер» Празер відріал квартал яскравого життя, старт продажів. Тепер я хотів би запросити до слова президента Республіки Сербії Олександра Вучича. Дякую, пане президенте. Для мене честь і привілей бути тут сьогодні, в Одесі. Дякую вам за вашу чудову гостинність тут. Дякую, айкенімеджінхауфеда. Я можу уявити, наскільки ви вже ви та всі українські громадяни є ситими по горло. Всім, всім, всім тим, що ми тут вже говорили, про велику підтримку та допомогу Україні. І, зрештою, все зводиться до ваших людей та вашої країни, і того, що ви змушені дбати самі про себе. Але я можу сказати від імені моєї країни. Що Сербія залишатиметься доволі твердо та рішуче, відданою дотриманню міжнародного права, статуту ООН, що включає захисту територіальної цілісності держав-членів ООН як найбільш важливого принципу. І ми завжди адвокували за це. І, Як я сказав, ми будемо. Залишатися на цьому рішуче, я думаю, що це може бути корисним в певному сенсі для України також. Я хочу підняти також деякі інші питання в трохи інший спосіб. Я не на, на саміті європейської політичної спільноти в Будапешті я піднімав а, деякі питання, і я вирішив не робити цього більше. Але що би я хотів сказати, підняти зараз це, це, Якщо у вас буде припинення вогню чи перемиряться стосується вас і, і українського народу, ми можемо бути в цьому допоміж, допоміжними, але я би. Хотів би Хотів би взяти з вами, пане президенте, якісь одне-два міста чи регіони, які би ми могли би відновити. Я думаю, що це було би дуже зрозуміло, помітно для українського народу, щоб вони могли отримати чітку, чітку підтримку. Тобто, це щось таке, як робив. Азербайджан тут, говорячи про гуманітарні питання. Полі... Та інше, таке як політична підтримка вашої територіальної цілісності, ми ви на це можете завжди розраховувати. Ми готові слухати вас і дивитися, як ми можемо допомагати вам. Ще раз дякую вам за те, що приймаєте нас тут. Я сподіваюся, що принаймні. Ми можемо зробити хоч трошки більший внесок для українського народу без великої помпезності. Тощо і я думаю, що ваші люди справді того варті. Дякую за те, що вислухали мене. Дякую. Дякую. У нас буде друга частина. Зараз у нас буде вступне слово, а потім буде обговорення без преси. І ми можемо обмінятися думками, де можемо співпрацювати.